По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долоней татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату,
Завжди здоров'я. Я бажаю, тато мій. Все це нехай дарує дійсно прекрасних мрій. З днем щасливий це татусі. Я вітаю від душі, хай вітя тобі доля подарує всі ключі. Я его люблю, чего он помогает. Я убиваю дома, а он помогает мне игрушки носить. Чего помогаю носить. Он козя, он работает много. Покурить мене коку кутай. Папа курить мене яичко кутай. Я дуже папу люблю. Він тато. Він мене любить. Не любить.
А ти його?
Так. Папа, я тебя люблю. Я тато, я тебя люблю. Я тато люблю.
Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Найдорожчі для нас в цілім світі твої мудрі слова і любов.